Скоро поминальні дні. І важливо розуміти, як себе поводитись на цвинтарі, що треба зробити до того, коли ви прийшли на цвинтар, і що важливо робити, коли ви знаходитесь на цвинтарі, і ваші дії після того, коли ви прийшли з цвинтаря. Перше, коли ви збираєтесь йти на цвинтар в поминальні дні, ви згадуєте своїх рідних і близьких. Ви можете поставити свічки вдома і сказати, що ви кохаєте своїх рідних, близьких, що ви вдячні їм за ваше життя, якщо це батько чи матір, що ви вдячні тим людям за ті позитивні дії, які вони для вас зробили в вашому житті. Поставити свічку і сказати, що хай на свічці згорить все погане, про що я думала відносно тих людей, демоничне, яке я сформувала за своє незнання відносно цих людей. І хай згорить все демоничне, що сформували ті люди, відносно яких ви ставите свічки і яких вже нема в житті поряд з вами. Знищиться, а просвітлиться вогнем свічі та любов, істина і Боже світло, абсолютно істинного батька, матері, любові, щастя, всесвітнього світла, всесвітньої чистоти просвітлиться і наповниться кожна клітинка, кожна, кожний простір, який до цього моменту і в просторі якимсь чином поєднував вас з цією людиною в будь-який час. Минулий. Також, коли ви ставите свічку, просите абсолютно істинно божественного білого чистого світла батька, матері, любові, щастя, наповнити через вогонь Божий світла цю, цю людину, не цю людину, а душу цієї людини, яка і дух, про яку ви ставите свічку або про яку ви згадуєте, і наповнити, наповниться світлом, світлом любові, абсолютно істинного божественного світла. І хай ця любов зробить те, що важливо зробити для покращення і примноження чистого білого світла на планеті Земля, в просторі Всесвіту, в галактиці і в відношеннях вас відносно вас. Це одна із моментів, які ви можете почати, коли ви вже е, збираєтесь на поминальні дні, е, йти до ваших знайомих або рідних на цвинтар. Другий момент, коли ви збираєтесь йти на цвинтар, ви е, берете якусь їжу. Важливо брати їжу не ту, яку ви любите їсти або ви їсте її. Да? Важливо взяти те, що любить, любила їсти та людина, до якої ви збираєтесь йти. Як це робиться? Ви можете просто згадати, що вона любила їсти, але краще, коли ви станете або біля свічки, коли ви її поставили, або просто станете біля продуктів, і, або просто вдома, і ви задаєте питання, що ти бажаєш, щоб я тобі приніс або принесла, як в на поминальний день, або просто пригостила людей для того, щоб ця їжа дійшла до тебе, і ти примножив щастя, позитивного світла на цілий рік, або на все життя, на весь простір, який ти існуєш. Важливо тобі, щоб я тобі щось приносила, чи не важливо?
І чуєте, що вам відповідають. Якщо вам відповідають, що так важливо, щоб ми, щоб ви принесли якусь їжу, то спитайте, яку їжу конкретно ти бажаєш, щоб я принесли. Візьміть папір і запишіть, що вам йде, яку їжу принести. І тоді ви купіть цю їжу, і ви можете купити її в великій кількості, як бажаєте, можете купити в маленькій кількості. От, але ця їжа не для того, щоб їли ви, ця їжа для того, щоб ви роздали людям, через які дойде ця їжа до душі тої людини, яка бажає цю їжу. Якщо ви задали питання і вам іде вип'ять, ні, не важливо, ви скажете, так, добре, а що тоді важливо? І прийде таке відчуття або стан, коли ця людина скаже вам, ти просто за мене помолись, або пошли мені любові, або подяка, або просто світла любові абсолютно істинної пошли на процвітання, на щастя, на позитив, на світло в моєму серці. І от посилайте цю любов, і тоді, повірте, не обов'язково вам даже йти на цвинтар, тому що ви вдома вже вирішили все, що потрібно для тієї людини, якої потрібна ваша увага чи ваша повага відносно ваших дій, які ви запланували в цей день або в будь-який день. І таким чином ви можете в будь-який день спілкуватись з тою людиною, яку ви згадали, і ви можете задати питання, чому ви її згадали, про що ви згадали, що вона, вона вам хоче сказати, що вам важливо зробити відносно того, що вона вам згадала, і або прийшла, або з'явилась. Тобто ви можете це зробити просто вдома. Також, якщо вам йде інформація, що да, потрібно купити якісь продукти харчування, або е, речі, там, підсвічник, або квіти пластикові, живі квіти на цвинтар не бажано нести, бажано нести пластикові квіти. Вони стоять довше. Але є два варіанти. Якщо ви дуже любите живі квіти, от як я люблю живі квіти, так? І е, ви вважаєте, що краще, щоб це були живі квіти для цієї людини, то тоді існує два варіанти. Перший варіант – це тільки пластикові квіти, які ви несете на цвинтар, або е, тряпчані, або е, синтетичні, можна сказати так, синтетичні квіти, які ви несете на цвинтар. Другий момент – це якщо ви берете живі квіти, то тоді ви, як і їжу, ви можете і живі букети з живих квітів за день до поминального дня, тому що буде служба в церкві, ви несете за один день, тобто завтра поминальний день зранку, ви поперед, попередній день несете в церкву живі квіти, продукти харчування, ті, які замовили ваші близькі, і також ви поставите свічку, замовити сорокоуст, замовити Простоїте службу або просто принесете в церкву, поставите, там будуть ці продукти харчування освящатись, і потім люди візьмуть ці продукти і з'їдять ті, які кому потрібно з'їсти ці продукти. І вони будуть не з цвинтара, а вони будуть чисті від енергії, від мертвої енергії. Вони будуть ж вільні, і від церкви вони будуть ще більше користі мати, ніж ви продукти принесете на цвинтар. Тим паче, що коли ви несете продукти в церкву, вона, ці продукти освятились в процесі служби, і ви ще й замовили свічки, поставили наміри в поминальний день в церкві, ви якби провели ритуал вдячності вашим рідним прямо в церкві, в процесі. Тобто ви принесли продукти, ви поставили свічки, ви принесли квіти живі, і тобто триєдинство через їду, через красу і через природні стихії вогня ви принесли ті, ті як ідеї, ту вдячність вашим тим людям, і воно через три єдинство дойде до них, і молитва чи четверте, тобто коли служба буде йти через молитву, це четвертий стан, через який буде доходити ця енергія вдячності вашим рідним. Тепер ви зрозуміли, що можна нести як на цвинтар, а мож, а краще нести в церкву поминальне. І тоді не треба на цвинтарі робити столи, оці їду і будь-що. Ви зрозуміли, про що я кажу, і не їсти самим на цвинтарі. Тоді не треба класти на цвинтарі цукерки, нічого не потрібно класти, тому що ви все в достатку дуже багато зробили прямо в церкві. Ще якщо ви людина, яка не поважає ходити в церкву або і не поважає ходити на цвинтар, є люди такі, які вони змінюють свій мирогляд, світоогляд, то у них є стан, вони розуміють, що, чому вони не йдуть на цвинтар, бо вони відчувають іншу енергетику, інший стан і інші наміри, які можуть бути на цвинтарі від е, тих людей, які на цвинтарі роблять не дуже добрі речі. І тоді, що можна зробити? Ви можете просто купити, як я іноді робила, я просто купила ящик цукерок або ящик печива. Він продається по одному або по два кілограми, ящик. Так? Я витягнула з машини, взяла в руки, стала прямо на ринку і сказала, відкрила і кажу, пом'яніть моїх е, рідних, все, я буду вдячна, що ви поїсте цукерки і е, наповните любов'ю, і вдячні, і хай через вас прийде любов до моїх рідних через ту їду, і, і буде все гарно. Дякую велике. І з таким позитивним наміром, або а, не або, а важливо, щоб з позитивним, тому що якщо ви вкладаєте в ці цукерки демонічну енергію і прокляття, або ще що, ви несете сто відсотків відповідальність, і це робити заборонено. Якщо ви вкладаєте любов в ці цукерки, да, і вдячність, то люди беруть, і кожен бере своє, е, стільки, скільки йому потрібно. І знаєте, коли люди так беруть, ви ще більше зрозумієте, яка ви сама людина. Чому я хочу на це сконцентрувати ще більше? Тому що ви одночасно ви можете проробити свої недоліки, які люди вам проявлять цей процес. Коли ви от візьмете цей ящик, і людина буде підходити, да, і буде казати, одна людина візьме у вас одну цукерку, інша людина візьме три цукерки чи дві цукерки, так? А інша людина прийде і буде брати жменю, а потім скаже, а можна я ще більше візьму, а можна ще більше візьму. А ви, і, і от цей момент важливо відчути, що ви відчуваєте від не, відносно цієї людини. Якщо ви щиро кажете, так, беріть, да, пожалуйста, беріть стільки, скільки ви бажаєте, і ви вдячні цим людям за те, що вони беруть, то це дуже-дуже добре. А якщо ви стоїте і кажете, що ти нагрібаєш ці конфети, я що, тільки для тебе дала, або ще щось, знаєте, отакий, отакий стан, то це зразу проявлення вашої жадності, жалю, ну, як <laughs> жадності, тобто це корисливий ваш стан і негативний демонічний стан, який ви не від щирої любові робите ці речі. Тобто важливо не, і важливо не просто сказати, да, звісно, беріть, або там ще щось, да? Важливо, щоб ви відчували цей стан, бо якщо ви робите і кажете, що да, беріть, будь ласка, а внутрі вас аж так дратує, то це ваш демонічний стан, який не дає вам позитивного життя, розвитку, не покращує ваш стан любові і не приносить вашому, вашим близьким і рідним тих, яких ви поминаєте, позитивного світла, і не дає добра через ті цукерки тим людям, яких ви пригощаєте. Розумієте? Тобто ви, ви розповсюджуєте не позитивний стан, не любов, не добро. Якщо ви це робите від стану любові внутрішньої, світла, позитивного настрою, зовнішній, коли ви це проявляєте, і внутрішній одночасно, коли ви відчуваєте, то це є світло, засвічується на все, що ви проявляєте, і на продукти, і в стан тих людей, яких ви поминаєте, і згадуєте своїх рідних, і стан тих людей, яких ви пригощаєте, на свій стан, на примноження ваших грошей, на, на все, на всесвіт. Тобто це покращиться стан всього, що ви відчуваєте. То ми розумієте, як, які думки ви вкладаєте, який стан відчуваєте від того, коли ви щось робите. А тепер поговоримо, коли ви зібрались на цвинтар і ви все ж таки вирішили йти туди. Коли ви прийшли, зібрались вдома, ви взяли ті продукти, які замовив ваша рідна людина, так, я ще раз нагадую, не ті, що ви бажаєте, а ті, що замовила ваша рідна людина, яка для вас, ну, рідна, дорога, близька, будь-що, замовила. Ви берете те, що замовила вона. І запам'ятайте, що в житті, що будь-в чому, важливо, якщо ви бажаєте щось комусь дарувати, ви повинні дарувати тільки те, що бажає та людина. І це повинно бути приємно для тієї людини, але не для вас. І коли ви будете відчувати стан любові від того, що ви даруєте, що було приємно для тієї людини, то тоді також воно наповнюється світлом. Якщо ви робите приємно собі, а для тієї людини вам байдуже, то щоб поставити галочку, то це не працює, це теж негативний демонічний стан, як в житті, як в дні народження, як в поминальних днях. Перед тим, як ви йдете на цвинтар, спочатку направте абсолютно істинну божественну любов світла в простір туди, куди ви йдете. Тобто ви йдете на цвинтар, направте туди любов, да, спочатку так, хай вона наповнить любов'ю, тільки любов'ю світла. Якщо ви будете наповнювати любов'ю демоничною, то ви розумієте, що ви оттуда получите і ви примножите темряву. А нам важливо, я сказала нам, але я думаю, що е, тут вибір кожного, але ви розумієте, що коли ви посилаєте світ любові, світла, е, абсолют, важливо, знаєте, як ще, абсолютно істинною, тому що ваша любов, вона не може бути, е, е, як, вона може бути світлою, але вам потрібно бути дуже прокачаною людиною. Тому ви можете послати свою любов, але краще послати любов божественну. Просто для одного рівня це буде любов божественна, для іншого рівня любов абсолюта, для іншого рівня любов Творця. Тобто пошліть любов істину абсолюта, Творця, божественного світла, любов туди, і хай вона працює, не ваша любов, тому що ваша любов може бути з примісями неочищених енергій. Коли, і коли ви е, послали туди любов, тоді ви вже йдете е, на цвинтар, щоб пом'янути ваших рідних і близьких. Коли ви дійшли е, перед тим, як зайти в ворота е, цвинтаря, важливо заходити через, е, я не пам'ятаю, як це називається на українській мові, але калитка, да, от через калитку входять, тому що через ворота вносять покійників. Да? Вот. Но якщо такого немає, і у вас тільки чи одні ворота, чи одна калітка, ну, ви йдете. Але, опять-таки, ви заходите, і та людина, яка бачить, вона іноді, знаєте, вона бачить своїх рідних, які от тих пом'янули, тих пом'янули, да, вони вже не стоять, а от яких не пом'янули, ті стоять прямо от чуть ли не перед воротами і зустрічають вас, що ви туди прийдете. І е, коли ви перед тим, як заходите, теж пошліть абсолютну любов вашому, тій людині, яка вас зустрічає, подякуйте, що вона вас зустріла, подякуйте простору, який вас, вам дасть в стану світла бути на цьому цвинтарі. Потім обов'язково зрозумійте, та людина, яка це зробить, вона вже засвітила цей простір світлом, і якби воно все підчищається. Але якщо людина сама не чиста настільки, щоб бути чистою світлою, і вона не може себе якби захистити, да, коли вона йде, і представити, що вона йде в чистоті, вона ще цього не може, то представте, коли перед тим, як зайти на цвинтар, ви представляєте якби таку, знаєте, от, літаючий ковдрик, як я кажу. Ви представили і кажете, ковдрик – це світла, ковдрик, да, Божого світла. І ви якби стоїте на цей ковдрик світла, і ви вже фізично йдете по цвинтарю, але енергетично ви по цвинтарю не йдете, ви, як, знаєте, зверху летите на цьому ковдрику над землею цвинтара, і ви з нею не доторкаєтесь, розумієте, про що? І от коли ви наповнили любов'ю, стали на цей ковдрик світла, ви просто стаєте в своєму світлому просторі і робите свої світлі справи, які ви маєте намір.
Що важливо ще? Багато людей садять квіти на цвинтарах, да? Багато людей дерев. Ну, до, до мене прийшло таке прояснення, що дерева можна, кустарники можна, але важливо, щоб це було, знаєте, таке менш квітуче. Менш квітуче, просто зелень, але якщо квітуче, то воно, знаєте, як розквітло і все, і більшу частину пору року воно не розквітає. Розумієте? І не потрібно садити квіти на цвинтарі, бо квітка, вона, знаєте, як дає, от розквітає, дає як силу, да? От вона якби бере з землі силу і в простір випльоскує силу. І от якщо квітка це випльоскується сила світла, це класно, а якщо квітка випльоскує силу не світла, і тобто от ці квітки, вони якби випльоскують, тому краще квітки, щоб у нас розквітали в просторі чистої любові. Якщо цвинтар, він наповнений простором чистої любові, окей, але не думаю, що там у нас так чисто на даний момент. Тому така думка, що краще не потрібно саджати квіти, а от кустарнички або такі, знаєте, зелені оградочки з рослин, дерева, але важливо дерева, щоб вони були, знаєте, як я кажу, дуже низькорослі, дуже низькорослі. Це, це прям, кажу, якщо ви бажаєте посадити високорослі дерева, то це повинно бути в периметрі, в периметрі цього цвинтаря. Тобто ви садите не біля могилки, а біля периметру цвинтаря. Тобто вдоль огради, да? Зрозуміло, вдоль огради садиться дерево можна. І, і краще, щоб дерева садились вони не зі сторони цвинтаря, а з, навпаки, знаружи, ви поняли, зрозуміли, не внутрі цвинтаря, а знаружи, тобто за забором цвинтаря, за забором, тобто краще, щоб дерева росли за забором цвинтаря. І також кущі, звісно. От, краще, коли от, я, я розумію, ну, не всі мене, може, підтримують за це або ще щось, а краще, звісно, щоб могилки були просто ухожені на рівній платформі, щоб це проглядалось, і обов'язково пам'ятники, щоб були дуже маленького розміру. Чому? Я зараз це теж вам поясню. Але спочатку договорю, що важливо зробити далі. Важливо, якщо у вас є лампадки, лампадки для могильні, вони продаються такі, знаєте, вони як закриті, щоб повітря не потушило свічку. Так? Ви ставите цю лампадку, ви можете покласти якусь їду, яку ви приготували, якщо ваш рідна людина, до яку, яку ви йдете поминати, це попросила. І важливо не спілкуватися між собою, а важливо поспілкуватися з тою людиною, до якої ви прийшли. Розумієте? Тобто ви можете постояти, ви можете поспілкуватися, задати питання, щось може для вас відкриється нове, щось може ви для себе відчуєте. Але ви, важливо, щоб ви розуміли, що ви поспілкуватися можете один з одним вдома, або зустрітися з родичами вдома, а вже не посередньо біля ваших рідних, до яких ви прийшли, або знайомих, поспілкуватися з ними, або з його душею, ангелами, які його супроводжують, або Богом, який через, через Бога світла, який вам передасть яку інформацію. Тобто ви постояли, подивилися, подивилися обстановку, поспілкувались. І після цього ви можете сміливо йти додому. Не треба там їсти, не треба там пити, не треба бігати по, клад... по цвинтарю, не треба спілкуватися і зустрічатися радісно, обійматися з вашими родичами, яких, яких ви не бачили. Якщо ви так бажаєте зустрітися з родичами, то е, запросіть їх в гості до себе в будь-який інший день. А не важливо це ходити і дивитися. Ви можете е, піти до деяких могилок, які ви бажаєте побачити, але теж це не від того, що ви бажаєте зустрітися з родичами, а від того, що вам важливо е, згадати, пом'янути ту людину, до якої ви прийшли, розумієте? І це теж важливо. І також, коли ви стоїте біля могилки, ви попросіть е, Божественного батька, матір, е, планету Земля, світла очистити простір могилки ваших е, знайомих, рідних, близьких, простір могилки. Я прошу очистити простір могилки і мене, е, землі, повітря, божественних стихій від любих демонічних енергій, любих демонічних дій, які зроблені будь-ким, будь-чим, будь-яким способом. І е, довіртесь світлу, і довіртесь у цьому очищенню, і хай вас очистить, тому що в вашу відсутність ви не знаєте, що буває поряд з, ваш, з могилками ваших рідних або знайомих, або не тільки на могилках, а і поряд, де стоять люди. Тобто ви не знаєте, що може бути, як може бути і що з цим може трапитись. Тому що підливають, що заливають, то і е, я завжди ще додаю і направляю е, любов, і прошу направити абсолютно істинну любов, божественну любов світла на зни, теж знищення цього демонічного е, поробленого е, в просторі демонічної енергії, пороблено поряд з могилками рідних, да, що може негативно вплити на мій стан здоров'я, здоров'я мого подружжя, дітей, людей, які проходять вповз, ну, як я кажу, поряд, або приходять до могилки батьків, знайомих, очистити і направити стовідсоткову відповідальність душі, духу на фізиці і на тонкому плані тій людині, яка це робила. Розумієте? Тобто вона несе стовідсоткову відповідальність за свої дії, за куплені, за проплачені, і несе дії стовідсоткову відповідальність та людина, яка платила гроші і замовляла е, ці дії. Тобто несуть відповідальність всіх, хто це замовляв. І тим самим очищають, отаким станом очищаємо могилки від оцих всіх будь-яких демонічних дій. І це важливо, це якби розкривається простір світла і наповнюється світлом простір цвинтаря з могилок, а знищується все демонічне. Отаким чином. Що, що важливо ще знати, коли ви приходите до цвинтаря? Моя рекомендація, просто моя рекомендація, на цвинтар не ходити пізніше закату сонця І раніше восьмої години ранку. Чому це так? Пізніше закату сонця люди ходять з різними намірами, і тому, щоб вам менш зустрітися з будь-ким, а ви не знаєте, кого ви там можете зустрітися після закату сонця, краще це уникати. Це по-перше, я думаю, що всі зрозуміли, про що я кажу. Чому не ходити раніше восьмої години? Чому це не робити? Тому що хочу сказати, що на кладовищах, на цвинтарях, ну, хто як називає, коли ви приходите рано, людей почти там немає. Ну, тобто ви можете бути там одні, і, і хто сміливий, будь ласка, ви можете йти. Це таке діло. А опять-таки, це моя порада. Ви можете робити так, як ви вважаєте, і це ваша тільки відповідальність за те, що ви робите, за ваш вибір, і які ви для себе приймаєте дії, і що, що для вас важливо. Отак. Але чому після восьмої години ранку? Я, як я сказала, коли ви приходите, ви приходите одні або з подружжям, так? І е, якщо ви наблюдательна людина, ви можете дещо замічати. Якщо ви не наблюдательна людина, ви цього не помітите. Якщо ви розвинута духовна людина, ви це помітите. А якщо не розвинута, ви теж цього не помітите. І про що я хочу сказати? Е, що до восьмої ранку, дуже рано, на кладовищах е, бувають люди, е, теж маючи різні наміри, вони проявляються фізично, тобто фізичні люди, а також бувають духи, якби проявлені енергетичні духи. І ще про що це? Що ці духи, вони ховаються за ста, ну, от, знаєте, пам'ятник, і оця верхівка пам'ятника, да, вона може бути різного розміру, і буває там така ширина не сам, самої платформи, де фото вибивається, а оця глибина, можна сказати, да, от, товщина, чи як, от товщина, да, вона завжди от десять-п'ятнадцять сантиметрів, да, от, за, за товщки. І от оця товщина, за цією товщиною, повірте, духи вміють ховатись. Тобто ви можете їх не побачити, але вони за вами будуть наблюдати. І ви не знаєте, що це за духи. Це духи тих людей, які не перейшли в иной мир. Це духи цвинтаря, це духи темні, чи духи світлі, чи це перевтілення. Що це, ви не знаєте, але воно існує. Розумієте, про що я кажу? І вони за вами наблюдають. І от коли ви одні, вам важливо розуміти, вам важливо розуміти, що ви сильна людина, світла, да, і е, знати, зможете ви е, дати пораду, е, ну як порада, е, вчасно вийти з цього цвинтаря або, е, знаєте, зцілити себе, або захистити себе від цих проявлених або непроявлених істот. Тому, чому я це кажу е, після восьмої ранку? Тому, тому що після восьмої ранку буде більш людей. Розумієте? І е, коли більш людей, то е, ці духи або істоти, вони якби уходять і вони не так проявляються, як вони проявляються тоді, коли, ну, почти нікого немає. І вони дуже цікаво наблюдають, Іноді даже проявляються як люди. Але люди такі, знаєте, вони виглядають як прозорі люди. Вони дуже такі цікаві. Ви можете побачити їх очі, вигляд, губи, волосся, колір волосся, але воно буде як прозоре, як туманне. Отаким чином, тому треба знати, чому, чому я це розказую, тому що я теж отак один раз з чоловіком, мені потрібно, треба було уїжджати, і я вранці в шостій годині чи пів сьомої, думаю, я раненько зроблю всі діла і поїду в інше місце. І от коли ми прийшли рано вранці, це була шоста чи пів сьомої ранку, отак от мені проявились отакі от істоти, які ховаються за пам'ятниками інших людей. І чому важливо, ще теж хотіла підняти тему е, надалі, чому важливо пам'ятники робити маленького розмір, розміру, маленького розміру до там, сімдесяти сантиметрів, от, і щоб вони були низенькі, і це все проглядало. Це теж по тій ж самій причиною, тому що е, духи або люди, вони за великими пам'ятниками, вони ховаються. І ви не знаєте, що вас може е, очікувати в будь-якому стані, від кого, від чого. Тому, е, коли це прозоре, коли ви бачите, ви більш спокійні в цьому місці, і цвинтар е, прозоріше, і е, вам там знаходитесь більш спокійніше. Коли є великі пам'ятники або ще, то завжди ставте отакі, направляйте світла, ставте себе в сферу любові, захисту, ставте на ковдрики себе і старайтесь приходити тоді, коли вже є люди. Але коли є люди, ви теж будьте уважні, щоб в процесі, коли до вас хтось підійшов, нічого, нічого не підсипав, ніякої землі, ніякого, це, це відео попереднє, там розповідав е, священник, е, подивіться, кому цікаво, от, про ці моменти. От, і будьте уважні, не, не треба ні у кого нічого не їсти, не пити. Це важливо теж, бо ви не знаєте, які наміри заклала ця людина в їжу, якою вона вас пригощає. От буває так, ой, ну з'їж яєчко, воно таке класне, да? Не треба цього робити, їжте сам, дякую. Все, навіть якщо ви будете, вас кажуть, що ти така груба, або там ще. Дуже гарно, дякую, все. Будьте отакими даже різкими, але зразу відверніть цих людей від вас, тому що ці люди дуже негарно впливають на ваш стан здоров'я, і ви не знаєте, які наміри ця людина ставить. Всі будьте зрозумі-, розумілими. Чому? Тому що коли людина знає інформацію, вона знає, як себе поводитись. Тому важливо, щоб ви знали, як себе поводитися в тому чи іному місті і просвітлювали себе, просвітлювали місто і мали знання, як покращити свій стан здоров'я і захистити свій стан здоров'я від будь-чого демонічного.